Всім привіт! З вами Shadow Play. І сьогодні у нас новий рівень Пандемоніум. Ось такі апдейти. Нічого такого. Герой Оні. Починаємо. Так. Сюди бомбарду. О, Везнанон сидить. Тут, наче на цих можна буде натиснути. Але це не точно.
Banzai! Freedom!
Оні просто він не восприимчив взривам демонів, тому це дуже гарний пацик. Так, поки буде так. Біжи.
Ride the lightning. Freedom! Ride the lightning. Ride the lightning.
Так. Сюди бомбарду.
Fully loaded.
Наступний.
Want some?
Прокачаємо.
Banzai! My blades are thirsty.
Ось все, владика демонів. Треба його затримати.
Up with the head. Freedom!
Ось так.
King, baby.
Стій. Демон Лорд. Ну, так. Тут вб'ємо. Демон Імп. Вже летить. Так. Дуже мало життя залишилось. Ні. Обережно.
І ці ще біжуть сюди. Так, метеори в нас, якщо що ще є. Так, почекаємо і. Так. Сюди ще казарму.
Glory for the king!
Про всяк. О, ні-ні-ні-ні-ні. Стій. Сюди.
Freedom!
Нам не вистачить. Треба метеори. Швидше. Ось так.
Ride the lightning. Fully loaded. Freedom!
Знизу демони. Ні. Давай. Ось так. Давай, ти ж Оні. А Оні дуже сильні. То докажи, що ти сильний, і зроби так, щоб ми виграли. Ось так. Сюди. Ось так. Так, є. Ось так. Сюди. Так. Не дуже легко. Але це і зрозуміло. Демони достатньо складні. А зараз тим паче. Іди сюди. Хоча постій поки там. Так, бомбарду.
Fully loaded.
І знову демони.
Freedom!
Так. Зараз ззаду ще поставимо. Накидуй. Ні. Сюди, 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 біжи, біжи, біжи. Ось так.
Get some! Have at thee!
О, ні, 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 ні. Не встиг. Ось так. О, ні, ще біжуть. Вони ще йдуть. Біжи сюди. Біжи, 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 біжи. Так. Давай. Залишився один.
Hail to the king, baby!
Ось так. Так, імп улетить. Скоріше всього, тут є пасхалка. Але може бути потім. Імп, імп. Обережно. Якомога обережніше. О, ні. Ні. Імпи. Ось так.
Ride the lightning!
Electrifying. Ось так от.
Ride the lightning!
Тесла.
Ride the lightning!
Нам треба паладини. Ось так.
Might and magic. Freedom!
О, неприємні. Сюди. 1, 2, 3, 4.
Freedom! I put a spell on you.
Метеори. Ви мені потрібні. Ні. Нащо ти сюди полетів?
Do not, there is no try. Freedom!
Ось так. Сюди. Йди сюди. Сюди магу. Сюди. Цей демон не дуже гарний, бо це просто танк, який вміє перелітати в наших солдат. Це не дуже гарно. Що, Цербер? Справді? Неочікувано, але це взагалі неочікувано.
Back to the shadows of hell. Freedom!
Виграти, перемогти. Ось так. 350 треба. Як добре з магами. Ну, ще Цербер. Ось так. Йдуть. Метеори ще нехай в нас будуть. Мага сюди. Почекаємо, поки вони всі зберуться в кучку. І тоді можна буде їх метеорами бахнути. Хоча тут ось можна ось так от.
Так. З двох сторін. Обережно. Гарні ці големи. А підкріплення просто навалює. Сюди. Бо цей молох злізе зі свого пандемоніуму і піде до нас. Не зараз, але буде таке. 12-та хвиля. Та поки нічого дуже складного. Ось так. Без цих магів ми ніяк не вижили. Аркан Візард телепортує та вбиває з одного вистріла. Тесла це теж дуже гарно. Тут ми теж без Тесли не вижили б. Дуже складно. Все, можете йти. Треба, мабуть, прокачати паладинів. Ось так. Багато їх. Але будемо надіятися, що маги з ними впораються. Ось так. Грошей нам не вистачає. Хоча за цих велетнів дають багатенько. Але їх ще спробуй вбити. 3000 хп це не так уж і мало.
Також після проходження всього першого КР, а іменно додаткові рівні та саму компанію, яку ми вже пройшли, залишилось буквально цей рівень, грибний ліс та ще 4 рівні. І тоді на вас буде ждати невеличкий сюрприз. Тому що я знайшов мод на перший КР, який повністю працює на Android. Тому чим більше буде переглядів, лайків і коментарів з просьбами, щоб я зняв ролик, то я це зроблю та викладу у вільний доступ. Але це після того, як ми пройдемо перший КР. Ну, то есть цю гру. Ось так ось виходить. Так. Тут легіонери виходять. Йди сюди. Оні. В принципі, тут можна навіть без Оні проходити. Це не настільки складно. Але для перестраховки було б добре взяти Оні. Що ж, бос. Ось так. Ось так. Давай. О, ні. Мінус Оні. Ми повинні вбити Молоха. Так, йдемо сюди.
В нього захист не дуже сильний. Все. Вбили Молоха. Все. На цьому ми закінчуємо. В наступній серії будемо проходити грибний ліс. Гриби. От в Origins там гриби не дуже приємні. А тут будемо дивитися. На цьому все. Ссылку на канал Aleksirio буде в описі під цим відео. Всім удачі і всім пока-пока.